Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як руські князі розбили в битві татарську орду. Так як виявляється, руські князі не раз розбивали армії татар. Проте чомусь українська історія про це мовчить. А чому мовчить? Бо було не велено барином з полуночної країни. Також ми поговоримо про те, що було перед Калкою. Бо в битві на Калці передувала ще одна сутичка руського війська з татарськими загонами. Але про цю та інші битви українська історія неохоче розповідає, бо виявиться, що непереможних армій не існує і ніколи не було в природі. Ролик на подібну тематику я знімав вже 2 роки тому, але час йде, тому потрібно оновлювати спогади, щоб ця інформація не стиралася. Отож, у нас 1223 рік. Половецький князь Котян біжить в Київ і просить допомогти Мстиславичів у війні проти татар. Для більш наглядного розгляду ми відкриємо Галицько-Волинський літопис і зачитаємо прямо звідси наступні слова. І прибігло половців багато в руську землю, і говорили вони руським князям: якщо ви не поможете нам, то ми нині порубані були, а ви завтра порубані будете. І була рада всіх князів у городі Києві. Нарадились вони так: лучше би нам зустріти їх на чужій землі, аніж на своїй. Тоді бо Мстислав Романович, а Мстислав Святославич у Ковельську і в Чернігові, а Мстислав Удатний у Галичі, це ж були старійшини в руській землі, це ж іще молоді князі, котрі були тут: Данило Романович, Михайло Всеволодович, Всеволод Мстиславич Київський та інших багато князів. Звідти ж із Києва рушили вони місяця квітня і прийшли до річки Дніпра, до острова Варязького. І приїхала туди до них уся земля Половецька, і чернігівці приїхали, і кияни, і смоляни, і інші землі. Всі ми посуху Дніпро перейшли. Так ото покрита вода була безліччю човнів. А галичани й волинці, кожен зі своїми князями, і куряни, і трубчани, і путивльці, кожен зі своїми князями, прийшли кіньми. А вигонці галицькі рушили по Дністру і війшли в море. Човнів вже було 1000, і війшли вони в річку Дніпро, і провели човни вгору до порогів, і стали коло ріки Хортиці.
Як бачимо, руські князі зібрали чималі сили в похід проти татарського війська. Нам відомо, що в битві на Калці русько-половецькі сили мали приблизно 18-20 тисяч воїнів. В той же час, читаючи ці рядки, ми розуміємо, що князі зібрали біля Дніпра значно більші сили. Нам також відомо, що київський князь Мстислав Романович мав близько 8-12 тисяч воїнів. І це тільки військо київського князя. А тут у нас чернігівські князі, галицькі, волинські, смоленські, трубчевські, путивльські і так далі. З цього можна зробити припущення, що військо було досить велике. Ми також можемо порівняти військо, яке зібрали угорці-мадяри в битві на річці Саю в 1241 році. Тоді мадяри виставили проти татар 40 тисяч воїнів. Ми ж розуміємо, що Угорщина значно менша країна, ніж Русь, і менше заселеніша, і не така могутня. Тому, виходячи з тих фактів, ми можемо вказати приблизну кількість воїнів, яку привели руські князі на Дніпро. Приблизно це може бути 60 або 80 тисяч воїнів. До речі, це вже й не так багато для такої великої держави, як Русь. І що сталося після того, як військо Русі зійшлося біля Варязького острова на Дніпрі? До речі, нікого не дивує той факт, що острів Хортиця, який знаходиться на півдні України, називають Варязьким. Ніби ж то варяги в Норвегії чи Данії мають водитися. Але очевидно, що історія написана не для Русі України, не для українців, а для московитів. Тому нам будуть розповідати, що варяги то вікінги. Але в будь-якому випадку добре, що є такі непомітні відрізки з літописів, які нам кажуть, що варяги насправді базувалися при Чорномор'ї і по Дніпрі, а не десь там в заболотних Мухосранськах. Отож, 60-тисячне русько-половецьке військо зупинилося на правому березі Дніпра. І що пише літопис? Коли ж прибули вісті у стани, що татари прийшли вже поглянути на руські човни, то Данило Романович, почувши це і сівши на коня, помчав подивитися на небачену рать. І кінники, які були з ним, і багато інших князів з ним погнали подивитись на небачену рать. Але ті одійшли, і Юрій Домажирич їм князям говорив: вони стрільці є, а інші казали, вони прості люди є, гірші половці. Юрій же Домажирич мовив: вони ратники є і добрі воїни.
І приїхавши назад, вони сказали це Мстиславу Романовичу і промовили молоді князі: Мстиславе і другий Мстиславе, не стійте, підемо проти них. Як ми бачимо, на іншому боці річки стояло татарське військо. Руські князі вирішили не чекати і перейшли на інший берег. І перейшли всі князі, Мстислав Романович і другий Мстислав Святославич Чернігівський, ріку Дніпро, і інші князі прибули, і рушили всі разом у поле Половецьке. Перейшли ж вони Дніпро в день вівторок. І встріли татари полки руські, але стрільці руські перемогли їх, і гнали в поле далеко рубаючи, і зайняли їх скот, а зі стадами втекли, так що всі вої набрали повно скоту. Таким чином, ми розуміємо, що на берегах річки Дніпро між татарською ордою і руськими полками сталася битва. В результаті руські війська потужним ударом розбили ворога і розпорошили його по степу. З цих рядків потрібно розуміти дві речі. Перше. Велике руське військо біля Дніпра завдало поразки татарській орді. Руські воїни захопили багато здобичі і худоби. Що відбувалося далі? Очевидно, що татарські сили не очікували так швидко зустріти ворога в степу. Можливо, вони не розраховували, що тут буде військо Русі. Таким чином, їхні сили зазнали поразки. Ми не можемо оцінити точної чисельності війська татар, яке було розбите біля Дніпра. Можливо, то було 10 тисяч воїнів, можливо, більше або менше. Тим не менш, цей факт говорить нам, що татари не були всесильні і не знали всієї обстановки. Нам же часто люблять брехати, що татари були хитріші за самого чорта і знали чужу землю краще, ніж місцеві, і що в них 400 розвідників. Вони насправді помилялись, програвали і зазнавали поразки. Непереможних армій не існує, як я вже і казав. Після розгрому татарських загонів біля Дніпра руське військо стало переслідувати втікачів. Тому звідси виходить і другий факт. Руські князі оцінили результат битви як розгром основних сил ворога. Ймовірно, що вони вже не сподівалися зустріти значних сил татар, а тому більша частина їх війська, яка очевидно була пішою, залишилась біля Дніпра, бо все ж таки пішому строю бігати по степу набагато важче, ніж на коні. Далі в степ вирушило виключно кінні полки руського війська, за виключенням сил київського князя. Він не так швидко дійшов до річки Калка, в чому ми пізніше переконаємося. І саме в тому, чому він разом з рештою князів не зміг прийняти участі в битві у перший день зіткнення.
Руські князі були розпалені перемогою. Як каже літопис, побіля Калки вони знову зустріли татарську сторожу і змогли її легко розбити, через що ті втекли на інший берег річки. Як бачимо, руське військо постійно завдає поразок ворогу. Потрібно розуміти, що усе це відбувалося не за один день і не за годину, а тривало кілька тижнів, тобто руське військо протягом кількох тижнів завдавало поразок татарським силам. І як не дивно, руські князі в цій і попередніх битвах діяли дуже злагоджено, тобто ні слова про якісь суперечки чи розлад між князями немає. Вони вдарили на ворога разом і нанесли йому поразку. Ще протягом кількох днів русини продовжували громити татар в степу і виловлювати їх ханів. Одним із таких був хан Гемябек, якого половці попросили стратити. Очевидно, він був причетний до розгрому половців в Криму. Тож для руських князів загальна мета походу була досягнута, орда була розбита і відкинута в степ. Тому після битви більша частина руської раті розійшлася. Тим не менш, князі вирішили невеликими силами вийти далі у степ. Об'єднані русько-половецькі сили разом становили не більше 18-20 тисяч воїнів. На ріці Калці татари встріли їх, війська половецькі і руські. Мстислав Мстиславич тим часом повелів Данилові попереду перейти з полками ріку Калку і іншими полками піти за ним, а сам після нього перейшов. Сам же поїхав він у сторожі, і коли побачив полки татарські, він, приїхавши, сказав: «Урожіться». Мстислав же Романович і другий Мстислав Святославич сиділи у стані, не знаючи цього. Тому Мстислав Мстиславич їм обом нічого не сказав через зависть, бо велика невзгода була між ними. Що ми тут бачимо? Бачимо ми перше, деякі українські історики, розповідаючи про ці епізоди біля Калки, суворо зазначають, що руські князі не мали між собою злагоди або взагалі посварилися, а ще дехто каже, що руські князі взагалі не вміли діяти організовано в битві. Ну, це смішно. А для чого вам перші рядки літопису про битву з татарами біля Дніпра, де усі три Мстислави разом і організовано атакували татарські сили і завдали їм нищівної поразки? Вранці князь Мстислав Удатний зі своїми силами вдарив по татарським сторожам і відкинув їх за річку. Не попередивши нікого, він переправився через Калку. Разом з ним вирушив загін хана Котяна. Татари продовжували тікати, а русичі рубали їх і гнали далі. Проте невдовзі вони наткнулись на значні сили татаро-монголів.
Чому князь Мстислав Удатний вирішив атакувати татарські сили сам? Тому що він розраховував, що більшість татарського війська вже була розбита, а тому він, маючи одну лиш кінноту, разом з Данилом вирішив вдарити і добити ворога. І так, це був елемент не ворожнечі і незлагоди між князями, а момент такого собі юнацького запалу, який собі дозволяють проявляти чоловіки в таких речах. Він вирішив випередити братів і добити ворога власноруч. Звичайно, у літописі написано через зависть, але князі не очікували, що татари будуть мати більші сили. Якби усе скінчилося добре, то й літописець не використовував фразу «зависть». Очевидно, що він тут же постфактум засуджував дії князя Мстислава Удатного. Коли зіткнулися війська між собою, то Данило виїхав наперед, і воєвода Семен Улуйович, і воєвода Василько Гаврилович. Ударили вони в полки татарські, і Василько був збитий з коня, а сам Данило поранений був у груди, але через молодість і одвагу він не чув ран, і Данило кріпко боровся, побиваючи татар. Татари ж утікали, а Данило побивав їх своїм військом, і Олег Святославич Курський кріпко вони билися, але інші полки татарські зіткнулися з ними. І за гріхи наші руські полки було переможено. Данило, бачивши, що все сильніше в битві наполягають вороги, стрільці їх стріляють сильно, повернув коня свого на втечу через те, що кинулися за ним противники. Отож, першими під удар попали половці і сили князя Мстислава Удатного, які були зім'яті, переважаючи силами противника, і почали відступати. Потім татари вдарили на волинян, але ті змогли стримати натиск. Таким чином, сили Мстислава Удатного, відступаючи, стримували ворога. В цей момент війська чернігівського князя Мстислава Святославича тільки почали переправлятися через річку, через що не змогли одразу доєднатись до бою. Тут потрібно також розуміти, що військо київського князя Мстислава Романовича взагалі не прийняло участі в цій сутичці. Він став табором на іншому березі річки. Очевидно, що він не підозрював про великі сили татар і скрутне становище, в якому опинились галицько-волинські воїни. З цих рядків зрозуміло, що руські сили, які перейшли на другий берег Калки, були незначними. Ймовірно, це було не більше 6-8 тисяч воїнів, виключно кінних. Не дивлячись на те, що спочатку атака увінчалася успіхом, сили татар не знемагали, а навпаки, до них прибували все свіжі загони.
В кінцевому результаті Мстиславу Удатному разом з молодим князем Данилом з боєм вдалося відступити. Силам чернігівського князя пощастило менше, вони були оточені і розбиті. На наступний день до татар підійшла велика підмога. Таким чином, частина татарського війська переправляється через річку і оточує табір київського князя, в якому було не більше 8-12 тисяч воїнів. Тут також слід пригадати, що на стороні татарського війська билися полки східних бродників слов'ян, якими командував воєвода Плоскиня. Оцінюючи ситуацію, в якій опинилося русько-половецьке військо на іншій стороні річці, можна зробити сміле припущення, що сили татар були значно більші. Потрібно розуміти, що ці кінні загони руської дружини були, як нам кажуть, елітними підрозділами. Тому навряд чи ці елітні підрозділи могли бути розбиті ворогом рівним по чисельності. Скрута, яку передає літописець, дає зрозуміти, що ворог перевершував чисельністю русько-половецьке військо. Окрім того, слід пам'ятати, що сили київського князя Мстислава Романовича, які складали як мінімум 50% з усього війська, що переслідувало татар, взагалі не прийняло участі в битві в той день. Отже, після розгрому Чернігівського полку і відступу князя Мстислава Удатного, князь Мстислав Романович залишився наодинці проти татарського війська. Тут же задамося питанням, чому князь Мстислав не виступив проти ворога? Нам історики кажуть, що татари діяли тут взагалі якимось розвідувальним загоном 20 тисяч воїнів. Дуже сумнівно, що князь Мстислав, маючи 8-12 тисяч воїнів, побоявся би виступити проти 20-тисячного війська, адже руські князі із меншими силами виступали проти степовиків. Також очевидно, що татари мали зазнати втрат у попередніх сутичках і мали бути виснажені битвою. Тому висновок сам напрошується. Татарське військо, яке складалося не тільки з татар, а й з половців і бродників, значно переважало чисельністю сили Мстислава Романовича. Тому той і не наважувався виходити на бій проти такого чисельного ворога. І справа тут була зовсім не в вигаданій магічній тактиці ворога, яка, по крайній мірі, на той момент існувала вже тисячі років. І зовсім не монголи були її творцями. Справа була в тому, що вороже військо сильно переважало число. Тому князь вирішив прийняти умови капітуляції, але був вбитий. Взагалі, битва на Калці овіяна численними міфами. На жаль, український читач знає про цю битву насамперед через московських професорів історії, які спеціально роздували масштаби цієї поразки.
Тому в підручниках з історії України нам взагалі нічого не пишуть про попередні сутички, що передували битві на Калці, а одразу кажуть, що малороські князі, предки українців, не вміли діяти організовано і страшна міфічна тактика татар була непереможною. І тому тепер деякі українські історики вигадують, що руські князі зрозуміли, що проти татаро-монголів не було сенсу виходити у відкритий бій. Та звідки він собі таке придумав? Ми ще не знаємо, що було би, якби князі не злегковажили і всіма силами вдарили би на татарське військо там в битві під Калкою. Можливо, ті би відступили, а може Плоскиня би перейшов на сторону руських князів. Хто знає, що могло би статися. Також потрібно задатися питанням, що то було за татарське військо, бо чомусь нам на гравюрах з літописів малюють не якихось фантастичних кочівників, а воїнів, що дуже схожі на руських дружинників. І той факт, що на стороні татарського війська билися бродники, також змушує задуматися, що ж відбувалося в той період часу, за що йшла війна і яка була геополітична ситуація. Очевидно, що в Половецькому степу між Доном і Дніпром відбувався якийсь переділ влади. В цьому протистоянні бродники чомусь вибрали сторону татар. Також до них перейшла і частина половців. Звідси можна сформувати гіпотезу, що на початку 13 століття в степах від Дніпра до Волги виник союз, і цей союз отримав назву Татарський. Насамперед, це був Татарський союз, а не якісь там монголи з-під Монголії. На жаль, археологія взагалі не знаходить ні решток монголів, ні решток їх коників-стрибунців, які були дуже ефективні, за словами теоретиків 19 століття, які любили літературу і взагалі не цікавилися реальною війною. Але факт залишається фактом. Ніяких монголів в степах України ніколи не було. Хто розбив військо Мстиславичів, невідомо. Відомо, що ці воїни були схожі на руське військо і що в його складі билися бродники та інші половці. За моєю гіпотезою, розвідувальний 20-тисячний загін Джебе і Субедея хтось навмисне дотягнув до причорноморських берегів і приписав їм розгром руського війська. В той час, як за реальними оцінками, такі незначні сили Джебе і Субедея, які вже протягом 4 років з боями, важкими боями проривалися на захід, аж ніяк не були здатні розгромити свіжі сили руських князів.
На зараз у нас залишаються тільки гіпотези. Також хочу згадати і відгук Плано Карпіні про Київ і Русь, яку нам подає підручник з історії України. Про те, що татари спустошили Русь, і про 200 обгорілих хат, які залишилися, і про гори кісток і черепів біля Києва. Я старався знайти щось про ці обгорілі 200 хат і про гори черепів під Києвом. Але нічого подібного в англомовних ресурсах я не зміг знайти. В той же час я зміг знайти ось таке. Переклад цього тексту звучить так. Після цього ми потрапили в країну кангітів, яка в багатьох місцях страждає від великої нестачі води, і в якій через нестачу води залишилося лише мало людей. Ця країна кангітів знаходилася десь за Волгою. У цій країні, а також у Кумані, ми знайшли багато людських черепів і кісток, розкиданих по землі, як худоби. Більше слів про черепи і кістки у звістках від Плано Карпіні не було. Проте в англомовній Вікіпедії мені ще вдалося знайти таке ствердження щодо цих 200 погорілих хат і гори черепів під Києвом. У той час, як текст першої редакції стверджує, що монголи вбили жителів, маючи на увазі, що все населення було вбито і не залишилося жодного живому, цьому суперечить твердження другої редакції про те, що мешканці тримаються в повному рабстві, тобто принаймні деяких потрібно було залишити живим, щоб утримувати в повному рабстві. Таким чином, доданий текст, ймовірно, є неавтентичною інтерполяцією. Також були підняті питання щодо того, чи справді Карпіні описував Київ, чи якесь інше місто, яке йому, як сказали, було Києвом. Оскільки немає інших описів того, як Київ виглядав у той час, і Карпіні не згадує жодних пам'яток, таких як Собор Святої Софії, які зробили б цю ідентифікацію однозначною. Коротше кажучи, хтось вигадав ось ці гори кісток і черепів, а також згарища Києва. Але чомусь в підручниках з історії України цей неперевірений факт подається як непорушна правда і трагедія. Бачите, очевидець? Карпіні був в Києві, але в тому джерелі, що я віднайшов, де наведені його повідомлення про подорож через Русь і його безпосередню аудієнцію до Києва, немає жодних слів про те, що він там побачив, тобто побачив у Києві гори черепів і згарища. В той час черепи і кістки на його шляху зустрілися аж в якійсь країні кангітів за Волгою. Очевидно, що цей факт його вразив. Якби він таке побачив в самому Києві, то неодмінно би зазначив про це. А так ми бачимо, що це його вразило лише в далекій і безлюдній степовій країні.
Тому можна зробити чіткий і правдоподібний висновок, що хтось дуже сильно нас намагається переконати, що татарська навала спустошила Русь, що все було спалене, що татари були непереможні і взагалі не було сенсу з ними воювати. Так може, з московитами також немає сенсу воювати? Це брехня. Русь значною мірою могла постраждати не в результаті вторгнення татар, а усобної війни, яка відбувалася між князем Данилом і князем Михайлом в період з 1232 по 1245 роки. Банально літописець міг навіть списати це на татар, в той час як насправді це могли зробити руські князі, поруйнувати і попалити усі всі міста. А насправді татари просто-напросто підтримали чи за плату допомогли Данилу виграти цю усобну війну. Також потрібно розуміти, що за той період часу, за період цієї усобиці, Київ не один раз переходив з рук в руки, мабуть, 5 чи 6 разів. Але всі біди, які з ним сталися, чомусь приписують виключно татарам. Дякую за увагу.